Ми вже розповідали, що на болотах вже майже два мільйони дітей долучені до діяльності парамілітарної організації «Юнармія», яка заснована Міноборони Росії та має фінансування з держбюджету. А тепер те, що по-справжньому шокує. Частину цих дітей до війни готують не тільки на полігонах, їх готують вдома, під наглядом батьків. І зараз ви побачите, як працює справжня фабрика з виробництва солдатів ненависті. Не державна, а родинна.
Кто из ребят справлялся с задачей довольно уверенно.
У меня папа десантником работает, военным, и он решил меня научить обращаться с автоматом, чтобы я впоследствии мог пойти по его стопам.
Сначала было непривычно. Отец говорил: представь, что убиваешь хохлов. И потом уже руки сами стали все делать.
Цей короткий уривок дуже красномовний. Його показують на головному державному телеканалі Росії, і це вже не про мілітаризацію за бюджетні гроші. Це така форма пропаганди, яка відверто заохочує до вбивства українців ще з дитинства. І це вже не дитина. Це личинка окупанта, личинка вбивці. Ще без погонів та автомата, але вже з настановою – вбивати українців. Тому у вас не повинно бути ілюзії. Їхніх дітей готують вбивати саме нас. І робить це і держава, і родина. І ми не можемо перепрошити їм мізки. Цей процес нам не зупинити. Але ми можемо та повинні змінити себе. Покажіть це відео своїм дітям, щоб і вони зрозуміли, що ми не перебільшуємо загрозу. Наші діти повинні це знати також. Вони мають бути готовими до зустрічі з цими личинками вбивць, і зустрічати їх доведеться не зі смартфонами, а з навичками і готовністю.